В одному з вищих навчальних закладів Дніпропетровщини відкрили центр життєстійкості та психологічної підтримки, розповідає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Надання психологічної підтримки під час війни є надзвичайно актуальним. Саме тому в Університеті митної справи та фінансів відкрили Центр життєстійкості та психологічної підтримки.
Ваші оплески. Тепер центр офіційно відкрито.
У нас центри різнопрофільні, є міжнародні центри, є центри професійні. Сьогодні ми відкриваємо центр професійний, їх уже близько десятка. Сьогодні ми відкрили центр життєстійкості та психологічної підтримки на базі університету. Це продукт взаємодії спільної співпраці з нашими партнерами, і з лікарськими установами, і з ветеранським рухом, і з волонтерським рухом спільно. Метою центра, власне кажучи, є інформаційна діяльність, просвітницька діяльність і надання психологічної підтримки і консультацій тим, хто її потребує.
У центрі будуть надавати психологічну підтримку, проводитимуть науково-практичні конференції і, що важливо, у центрі проходитимуть практику студенти університету, які вчаться на психолога.
Я запропонувала назву «Центр життєстойкості та психологічної підтримки». Чому? Тому що це нам зараз вкрай потрібно. І психологічна допомога – одна з ланок направлення збереження психічного здоров'я, дуже важлива ланка.
Серед партнерів п'ять медичних закладів, декілька ветеранських та волонтерських структур.
Нам дуже цікаво долучитись до цього проекту, тому що він оригінальний. А тут почули волонтерів і турбуються про волонтерів, про військових, ветеранів. Нас запросили співпрацювати для того, щоб зрозуміти зсередини, як спілкуватися, як комунікувати, тому що це така, такий момент, який трішки випав з нашого життя.
Співпраця університету з медичними закладами та міжнародними партнерами спрямована на підвищення якості освіти майбутніх психологів та покращення психологічного здоров'я дніпрян. Ян Андрусенко, Ілля Ломовський, новини Д один.